Так, що, на розборку за запчастинами. Всіх ще раз з Новим роком. Займемось каліброю синьою. Так. Питати, чи пам'ятаєте даний екземпляр, думаю, не варто. Дуже прикро. Стояв би Жигуль, мені б так би насрать, чесно скажу, було б. Може, можливо, трошки за працю, шкода. А от манту дійсно шкода, що так вийшло. Да. Історія. Ну, тим не менш, метал не здали. Можливо, хтось знайдеться колись, хто її відновить. Не знаю даже навіть, що з нею буде, та все ж вона весь час так і стоїть. Каркас на місці. Тут пересвіт, сонце. Да. Історія була. Хм. Все. Запчастини взяли. Є з чим працювати, тому далі займусь каліброю. Не в зазор. Так. А, ззаді, да? Привід мій, щоб не морочити голову. Пружини. Як бачите, висота однакова, але кількість витків різна, тому ну, не сильно хочу опускати машину, йому вона треба там по бездорожжю їздити на... Коротше, є міста, тому м- тарілки тут точно ціліші. Коротше, я просто повитягую, витягую запчастини. Ми взяли все в зборі, там резиночки, опори. Коротше, є з чого вибрати, в будь-якому випадку це буде краще. Відбійники, всяке таке, щоб укомплектувати вже по-нормальному. Підшипник Фебі новий, ступицю зараз ще виберу. Тут перший блин комом роздовбана. Коротше, наче обложився, але є також хлам. Тому по факту зараз все збираю докупи, по суті. Запресую підшипник. Ну, коротше, є з чого збирати, і це добре. Процес іде, прийшлось шайбу підмастити трошки. Я вже і резинки, і це все воно беушне, протиснуте, ступицю знайшов, практично нова. Підшипник встановив. Кільце в комплекті, воно ширше, ну, трошки не калібровське, але дуже плотно, щільно стає. Коротше, щоб він там не бовтався, тому затасував, підпиляв, але не, в комплекті явно не те, що треба. Ну, тим не менш. Плотно, з невеличким натягом, все це зібралося. Ну, треба іншу стойку, треба підшипник, якого нема. Може, ну, цю ліву сторону зберу, піввісь, все єсть, накину, підтягну. Ну, а далі запчастини пружини, не знаю. Цікаво самому, як воно буде.
Наскільки зміниться, але б я, ну, точно нижче поставив, це прям двісті процентів, та все ж машина не моя. Шайби шістнадцята, хто не зна, під підшипник підкладається між опорою і цією поверхністю, щоб підняти саму опору і зробити зазор. Тому що якщо її прибрати, різко дістає, а ще машина навантажена буде, ця подушка трошки просяде, коротше, обов'язково таке рішення. Не паралельність, але резинку я все по мітках зі зміщенням, коротше, як треба, просто воно все трішки втомилося. Ну і пружини жорсткі, прям такі добротні. На власноруч зібраному пресі натяг є. Це все сюди достатньо. Трохи тут кадр трясеться. Незручно. О, цей звук. Щечка так. Все вільно. Достатньо. Натяг є. Все. Тому стойку я зібрав. Зазор також шайба, все те саме, щоб симетрично. І можна накидувати вже, збирати це все докупи. Тут накинуто. Тут також приємно, що болти тепер є кріплення диску, як положено, затягнув всю цю справу. Накидаю колеса і можна ставити на, ну, її спускати з домкратів. Все закрутилось, все добре, в принципі. Головне все мастити. Нижче вона точно не стала. А поки калібра всідається, є у мене тут такий девайс, тисяча двісті гривень. Мотор скоро ляже, а я коробку купив. <laughs> Типічний та завод, але п'ятиступка — це перевірена тема. У мене на копійки стояла, по-іншому бути не може. Ну, з пружинами власник точно не розчарується, бо він особливо і не хоче її спускати, але вона точно так само стоїть, як і стояла. Ну, можливо, трохи ще сяде. І, звісно, за такі гроші ніхто ж робочу не продасть. Четверта передача, мені сказали, немає. Ну, тут і видно чому, але муфта, вал, скоріш за все, під заміну. Це в нас троєчний двадцять один нуль п'ять или нуль, ну, я її вважаю двадцять один нуль три. Коробка є перша, третя і шоста. Ну, п'ятерка. Кому п'ятерка? Коротше, можна чотирьохступку взяти і запчастини витягнути з неї. Та в мене і навіть, здається, щось десь є, тому розбираю, дефектую, масло чисте, масло прям чудове.
Без фанатизму, просто всі недоліки не врахую. Є у мене запчастини, стара історія, і чотирьохступка ж на копійки стоїть. Коротше, буде що почерпнути ці всі муфти. П'ята передача також під, можливо, вилку заміню. Ну, треба розбирати. Поки чекаю запчастини на калібру, звісно. Тому є, скажімо, ну, коротше, скучно мені не було. Завжди щось крутю. Так, розбирати, не збирати, досить швидко все розкидав. Ну, синхрон закінчився, вилка спалена, але в цілому вал я бачив і гірше. Чесно кажучи, та все ж муфта закінчилась, вилка. Також все інше, ну, як запевнили, в цілому так і виглядає. Третя на підході. Ди, ну, четверта вибивала. Тобто, те, що явно мені відповіли. Ось четверта, сильно зношена. І муфта, і вилка, то логічно. Але третя на підході. Ну, в будь-якому випадку я свою коробку, у мене там якраз вона п'ятьорошна, запчастини точно є. Це все треба мити. В цілому військового страшного нічого. Нового зразка, шліцевий вал. Ну, на шліцах, а не на шпонки. В деякій мірі приємно, але задня передача там підлизана, ну і мать його дригом. В цілому навіть непогано, що нового зразка конструкція. Приємно. Дрібниця, але приємно. Все. Коробку розкидав. Відмиваю це все. Ті запчастини, які дефектні, ну, смисла, сенсу мити немає. Тут от борозди, як бачите, раз, два, тут почало на п'ятій. Коротше, сразу відкидую. А є речі, які можна замітити тільки після промиття, як, наприклад, підшипник. Йому тут погано. Ну, він не посипався, але дорожки вже є нюанси. В цілому вже вимиваю. Готовлюсь до ремонту, до зборки. Все намив, начистив. <clears throat> Тому треба брати мою донорську коробку, розбирати там, що, дивитися, що є. В цілому же приємно, коли чисте, можна дефектувати. Ну і в цілому воно повинно бути так. А там уже як з чого буде, колісо чому розібрав, бо обломаний шток. Цей момент також обов'язково треба буде вилікувати. Або новий, або приварю. Ну, коротше, готовлюсь, все готовлю. Ну от роз'їбашили мені стекло на кадеті.
Цікаво. Уроди їбучі, блядь. Так, ну, машину треба переставити, машина ж не моя. Уже як розхуярили, так, блядь, і рішення появляється. Да, ну, таке собі рішення теж. Е, коротше, залишився я без кадета. Що прикро. Підараси, блядь, воюють, бо питання тільки хто і з ким. Це вже окрема історія, блядь. Тварі. Те, що воюють, я там сказав, то ще не зрозумійте логіку. Нормальні хлопці, які хороші, помирають там на фронті. Щоб отакі, блядь, уйобки. І це ж дрібниці, це ж, ну, якби ми розуміємо, що це лобаш, це ж всього лиш айсберг того, що куча всяких виродків, які, блядь, в цій країні нахуй не нужны. Так бісить. Ось була у мене чотирьохступка п'ятьорошна, ну, з неї я витягнув запчасті на п'ятиступ. Я її продавав, ніхто не за тисячу гривень перебрану в чудовому стані, ну, думаю, нахер надо. <laughs> Поэтому я її оставив, а потім витягнув запчастини, ну, вал первинний. Це сто процентів, тому от і донор при... знадобився. Все чистеньке, розкидав. Тут нові, це з полонеза, здається, синхронізатор. Вони там другого, іншого кольору. Ці нові, але по муфтам трошки воно все бив. І я так пам'ятаю, я колись розбирав, я так назад вкинув. От одна хороша, а та ж одна четверта я походу витягнув і вкинув. Так більш-менш, ну, коротше, робив. Собі робив добре. Тому були вилки нема, не вистачає. Коротше, почерпнув я і знову беру запчастини. От цей хлам, який лежить роками, потім дістаєш і вже економія часу та грошей. Коротше, є деталі, і це радує. Так, розчистив, розібрав. Чи споч-, коротше, навів порядок. Тому це місце чекає просто на запчастини. По калібрі кнопка газу, якось вони вандально її встановили, незручно, не видно, коли їдеш. Що та як. Тут ми прибирали тумблер. Хочемо сюди переставити і панель приладів. Калібра, звичайна. Хто пам'ятав, у мене біла, ну така отвратительна.
А власник от таку от красоту дістав. Також шістдесят літрів на вектрі ж. Це вроді наче з вектри, але там п'ятдесят бак, хетчбек там шістдесят. В іншому вже різниці немає. Тахометр, правда, енішник крутить трохи далі. Ну, векторовська, наскільки знаю, вектора. Датчика скорості нема, але тут немає бортового комп'ютера, тому, в принципі, треба спробувати. Не знаю, як та що. Моя справа поставити, змінити цю панельку і переставити кнопку газа сюди. Тому цим і займусь, поки моторчик пічки десь затримався по дорозі. Зразу не глянув на калібрі ж блок комфорту, чи як воно там називається. Ну, коротше, ясен світ, цієї штуки нема. Спробую, я ніколи не відкручував, можливо, воно якось як плата. Ну, коротше, цікаво, зараз спробую розібратись з цим. Фантастика, як зручно вони це все придумали. Хм. Взагалі прикольно, тому, в принципі, питань поки що з цим нема. Зараз встановимо на місце. Ну і кнопку газу поки зручно треба розмотати. І, звісно ж, клему ніхто не ставив. Дірки нема. Чудово. Панель розкішна, кнопочка тут. Так. Запалення працює. Підсвітка досить непогано так. М-м. Паливо підіймається, температура. Ну, треба проїхати, спідометр підключений також. Ну, та я думаю, працює. Угу. Ну, поки що все наче в наявності, тому от так от досить. Ага. Непогано. Ну, синя калібра естетично виглядає прям фантастика. Мені прям подобається. Реально гарно. Так, все, справився, можна сказати. Ніколи не їздив на костелю, заднє колесо по диску спустило. Е, ну, таке собі відчуття, машина втрачає стійкість на дорозі. В цілому їде. Панель приборів, це буде мені донат якраз, я поміняю. Сергія поставлю, везе мені запчастини, моторчик, тому зараз дособираю, калібра наче нічого, мурчить, бензину заправив, все, перебоїв нема. Тому скільки справ, скільки справ, погода не для дріфта, це факт. <laughs> Арка, да? Ви, вильот все як чисто дрифтова тема. <laughs> Ніколи не їздив. Це заводська, по-моєму. Вони такі всі йдуть. А де? Нема розміру. Коротше. Да, якось так. Колесо замінив. Порядок. Приємно. Нове. Нове є нове. Блястіт. Та що? Ставимо, пробуємо. Наче візуально точно воно. По ширині, по висоті. Подивимося, як працюватиме, та все ж на розборки ціни такі, що реально там пару гривень переплатити і взяти нове, як ото затрахане, замучене. Так, наче спробуємо, коротше, забираю моторчик пічки. Перевірив, всі передачі працюють, не дістає, не затира. Е, цей не сильно підходить трошки, але й пластик поплавлений, коротше. Підрізати, підгинати сам резистор не бачу сенсу, тому що пластик тут все зовсім погано, обірваний болт всередині, ніяк витягнути, тому є питання, звісно, але я максимально спробував це все зібрати. Всі передачі, головне, працюють, тому власник, я думаю, буде просто в шоці від комфорту цього всього процесу. Ну і двірники зараз все зібрати. В цілому кайф. Ну і на завершення кадру. Да, стильова у нас тут вектора. Морда впала, спідометр і тахометр не працює, що прикро, але лічильник точно мотає. Так хорошо все починалось, є зумер навіть. Прикро. Ну, то вже буде інша історія, поки справився. Печка просто, ти там будеш этот, сквозняк. <laughs> Короче, отдаю і приймаю слідуючу роботу тут по мілочах допрацювати. Якось так. Серега, що скажеш, як тобі калібр?
Скажу дякую за нову пічку. Ми шукали БУ хотіли, за них такі ціни ловлять. Короче, БУ пічка тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень, я чуваку кажу.
Да.
Так нова коштує тисяча дев'ятсот, а він говорить, так це ж оригінал.
<laughs>
Я говорю, так твоєму оригіналу тридцять років, нах-, нафіг мені твій тридцятирічний оригінал, я краще Китай новий за ту ж ціну поставлю.
Да, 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 да. Та ні, з розборками інколи просто перегибають.
Короче.
п'ятдесят доларів. В них все от это в доларах. Ну, коротше, є люди, які, Серега, до речі, займається розборкою Вектора, да, в те в основному. А, і Омега.
Ну, Вектор, Омега, да.
Так що, от, і, собственно, пересіклись. М, Світ тісний. Зараз проїдеться. Масло я не знайшов, він там хотів його замінити, тому в цілому з каліброю зібрав, я сам прокатнувся, все чудово. Морда сіла. А, пересвіт. Не сильно, ну нормально. Ну тут ще У мене нерівно. Якщо в горизонт поставити, коротше, нормально.
Так, машинку забрав. Що можу сказати? Ну, по-перше, шруси вже на повороті не хрустять, це дуже приємно. По ходовій якійсь різниці в керуванні я зовсім не помітив. Вона нібито трохи нижче спереду стала. Ну і рулиться також само, як і до цього. А по пічці, ну, це дуже приємний результат. Пічка працює нарешті в чотирьох положеннях, тобто не обов'язково її масувати на четвертій швидкості, щоб був якийсь результат. Це дуже приємно. На першу поставив, тепленько, тихо, клас. Коротше, результатом, результатом задоволений. Кайф. Вітя, тобі велике дякую. А, що стосується приборки, забув сказати, да. Тут некоректно спідометр працює, тахометр взагалі не працює. Ну, то таке, благо є. Є інша приборка, з якої можна ці шкали взяти, чи щось там ще. Коротше, зробимо з двох одну, все буде добре. В іншому все супер.